Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні будуть порожні баночки липня, і в мене їх, ну, здається, що дуже таки багато. Більше, принаймні, чим минулого місяця. Отже, давайте почнемо з волосся. Тут буде всього лише одна банка. Кондиціонер з сайту iHerb для кучерявого волосся. Ну, напевно, бренд називається Curls. Так, ось їх сайт. І цей кокосовий кондиціонер зволожуючий, так, без силіконів, сульфатів, парабенів, штучних олій, барвників і ароматизаторів. Ну, пахне кокосом, напевно, це натуральний аромат. Склад такий весь чистий, який підходить для кучерявого волосся, для Curly Girl Method. От, в принципі, він непоганий, але він у мене дуже швидко закінчився, двісті сорок мілілітрів. Ну, мені ці, таких баночок надовго не вистачає, тому що кондиціонеру я беру багато, мені треба багато. От, ну і ну, він дійсно непоганий, гарно і зволожував волосся, розплутував його. От, тому, в принципі, ну і так сказати, що вау, я теж не можу. От, такий собі нормальний, хороший кондиціонер. Дещо закінчилося для тіла. Ось такий гель для душу від Nivea з карамболем, да, чи як він називається, карамбола. Ось, ну, досить такий непоганий, аромат приємний. В принципі, сподобався і дуже швидко закінчився. Закінчилась ось така пінка для гоління. Так, це з Єви by Bad Hair. Також вона була з кокосовим ароматом, з кокосовою олією і аромат кокоса. Також вона мені сподобалась, хотіла повторити, але не було в Єві тоді, коли я приходила. І це вже не перша банка в мене. Також закінчила ось таке молочко для тіла від MyBody. Воно непогане було, бюджетне, написано дуже гарні інгредієнти, але в складі тут мінеральна олія на другому місці складу. Я якось, мене лякають такі компоненти в складі, тому я більше повторювати не буду і якось буду читати склад таких засобів подібних, бо зазвичай я їх і не читаю. І закінчився такий ніжний пілінг-скраб для тіла від Fresh Juice. Це український виробник, лічі і імбир.
Приємний аромат. Сам скраб досить такий ріденький і в ньому часточок не так-то вже й багато. Ну, в принципі, непоганий за свою ціну, то можна йому це пробачити. Також закінчилося мило для рук рідке від Galax. Купувала два, от одне використала, розлила в дозатор, ще воно не зовсім закінчилось. І також в мильницю поклала ось таке мильце. Мені надсилала його дівчинка, яка мешкає в Італії. От, тут мигдалева олія, наскільки я зрозуміла, дев'яносто вісім відсотків інгредієнтів натурального походження. Так, ну і виготовлено в Італії. Я в нас такого мила не бачила. Брусочок, він просто білий, такий прямокутний, як нагадує господарське таке мило, але аромат приємний і ну, непогано, гарно піниться, в мильниці не намокає. Я не так часто користуюся саме твердим милом, я ним мию спонжі, пензлики, от це я люблю. Так. І закінчилася в нас зубна паста Biomed Sensitive для чутливих зубів. Ну, я не помітила, щоб вона якось боролася з чутливістю зубів. Паста як паста. Для обличчя закінчилася міцелярка від Garnier. Постійно в мене є. Я нею користуюся тільки, щоб знімати макіяж з очей. От, а з обличчя, з усього іншого, це в мене олійка гідрофільна. І гідрофільна олійка очищувальна в мене також закінчилася. Трошечки вона, видно, протікала, і така етикетка надто гарна. Це Beauty of Joseon з женьшенем. На початку дуже я відчувала запах женьшеню, але потім, видно, я звикла до нього і перестала помічати. Гарно змивала макіяж, гарна олійка, сподобалась. Так, і також від цього ж бренду закінчився сонцезахисний крем ес пі еф п'ятдесят, пі ей чотири плюс. От, він непогано себе поводив, тональний крем на ньому не скатувався, не залишав він обличчя липким, таким неприємним, не відчувався на обличчі, але після нього обличчя моє дуже швидко починало сяяти, з'являвся оцей жирний блиск. Цим він мені не дуже сподобався. І також закінчився в мене крем від Avon, лінійка N U, Sensitive плюс відновлення колагена.
Мені він дуже сподобався, він не жирнив моє обличчя, обличчя залишалось матовим, але в той самий час відчувалося, що воно зволожене. Останнім часом користувалася ним на вечір, а на ранок тільки сонцезахисним, бо дуже-дуже спекотно. Також закінчилася, це, напевно, з олійки трошки мене протекло, закінчилася одна упаковочка патчів від Girlwood, від прищів. Їх там в упаковці було три. Дуже класні, дуже сподобалися, працюють так само, як Cosrx. Патчі коштують дешевше. Також використала три маски від Farmstay. Ось оці, чи це стара лінійка, чи це якась інша, бачите, в них зовсім інша упаковка, в них лекало трошечки інше. Мені менше підходить, ніж от з цих. Але найбільш мені запам'яталося з женьшенем. Взагалі, от із цих тканевих масок якось найбільший результат я бачу від масок з женьшенем. От, ці, ну, просто зволожили, охолодили після спекотного дня, а це прям мені сподобалося, як наче шкіра трохи відновилася. Тому, якщо побачите, то спробуйте, я би також її повторила. І закінчилися матуючі серветки від Via Beauty. Це ще мої старі, якісь я з Києва їх привозила. Вони працюють, бо мені попадалися матуючі серветки, які нічого не робили, просто папірці. Ці бюджетні в Єві представлені, і я користуюся ними, але найбільше влітку, бо взимку вони в мене і не закінчувалися. Ну і переходимо до декоративної косметики і ароматів. На кінець-то в мене <laughs> закінчилися продукти для губ. Перше, це, що закінчилося майже на самому початку липня, це олівець від Пупа відтінку нуль нуль два. Я його там якось намагалася проштовхнути, бо він вже не точився, в точилці не провертався. І в мене не вийшло. От. Такий дуже гарний колір. Я дуже любила цей колір. Якби в мене не було олівців, я би повторила. От, а так є чим користуватися. От, в принципі, можливо, там ще щось є, але воно вже не точиться ніяк. Так, далі, це от буквально на днях закінчилося. Весь місяць я її добивала. Це Ліло, Космік, білоруська косметика, але добила, бо дуже гарний колір, такий нюдовий. Вона напівматова, на губах, ну, так виглядає, як матова помада. Ось користувалася кожен день протягом вже дуже довгого часу. З початку року це точно. Ну, от я собі обираю одну таку повсякденну помаду і користуюся нею, поки не закінчу, а інші так, для різноманіття. От, і коли в мене ця помада закінчилася, я полізла в свої закрома пошукати якісь інші помади, от, тому що ну, цей <laughs> один колір, розумієте, щоденно, багато місяців трошки набридає. От, і я е, переглядала свою косметику, відкрила рум'яна, які були перепресовані, і вони розсипалися. Я вам зараз поставлю фото, бо я їх викинула. От, це були рум'яна від MAC і залишок бронзера. Я це все е, роздивила, так і перепресувала, але в них була така формула, е, якась як резинова, тобто вони не пилили і в пудру вони не подрібнювалися, вони шматочками такими були. Мабуть, за рахунок того, що й дуже спекотно, воно все розсипалося. Частина висипалась на ліжко, на підлогу, ну і частина була в цьому самому, в самій пудрениці, але я не стала вже перепресовувати, бо я вже і так думала, я в січні їх перепресувала, я думала, чи виконати, чи перепресувати, бо велика палетка, хайлайтер в мене вже давно закінчився, бронзера там вже майже не було, основне це рум'яна. От, і тоді я перепресувала, ще можна було користуватися, але ну, вже неприємно. От, і, коротше кажучи, вони розбилися, і я їх викинула. А порожня баночка, я саму оригінальну упаковку, то я зберегла. Вона в мене буде в кінці року, я вам покажу. От, і я взяла собі в користування ось такий, ну, я його називаю блиск, хоча насправді це помада чи помада тінт від L'Oreal, лінійка Be Feminist, триста двадцятий номер, ну, лінійка от з такими, з таким принтом. І я, якщо так дивитись, то вона, ну, там ще є продукт. Я пам'ятаю, що мені дуже подобалась ця помада, вона була як блиск, вона гарно наносилась. Подивіться, як зараз вона набирається. Це мене вже здивувало, бо вона змінила консистенцію, була не така. І розноситься на, по губам, бачите, ось ці комки, вони так і є на губах, от як тут. Тобто, от я її починаю, наприклад, хочу розподілити, і воно не так, вона була набагато рідше, тобто вона загустіла, плюс вона почала, хоч тут немає ніякого не ментолу, не е, перцю, вона почала щипати. Навіть зараз от на шкіру я нанесла, вона пощипала. Коротше, вона зіпсувалася, і я її викидаю. Е, не знаю, чи це можна рахувати як за те, що я її використала, бо я її протягом Цього, ну, минулого року, цього року брала використання. І от востаннє, коли я її брала в якусь весняну косметичку, вона дуже гарно наносилась. А тут, ну, ці комки на губах, воно жахливо виглядає. От, тому буду викидати, ну, все, все одно немає сенсу її зберігати. І останнє, що закінчила, це буде пробничок від Avon, аромат Love You. У мене вже це, до речі, другий я закінчила. Тут дуже гарно відчувається і малинка, і троянда. От зараз я дістала ці всі порожні баночки і відчуваю такий приємний аромат лаванди. Можливо, тут щось ще трохи витікало з неї. От, і мені вистачило на три використання цього пробничка. Ось такі справи, такі порожні баночки. Все начебто вам розповіла. Є ще одна рідка помада, яка в мене під питанням, чи то вона зіпсувалась, чи то я забула, яка вона була раніше, бо раніше вона мені більше подобалась. Спробую її взяти в косметичку серпня, можливо, як рум'яна. Спробую нанести, спробую на губах ще, і якщо побачу, що ні, то також піде в порожні баночки, бо нема сенсу таке зберігати вже зіпсоване. І нема сенсу багато накуповувати, бо всім не встигаєш користуватися. От, це буде все. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою і до нових зустрічей на каналі. Па-па!